Виправити сколіоз, остеохондроз чи інші порушення – саме цим займаються у Міжнародному центрі корекції постави. Тут пацієнта спершу діагностують спецприладами та роблять понад тридцять тестів і лише потім призначають курс лікування. За статистикою центру, у кожної дитини вже є порушення постави.
На сьогоднішній день відомо, що порушення постави, сколіози і захворювання хребта, опорно-рухового апарату дуже мають високий процент і зустрічаються набагато частіше при обстеженні дітей.
На роботу центру подивився й міський голова.
І мені дуже приємно, що центр дбає про це і велика увага приділяється, власне, дітям. Тому що до двадцяти двох років ще можна виправити ці помилки, які є.
Коригувати проблеми з хребтом прийшла й Олександра. Після народження дітей жінка стала приділяти більше уваги собі. На заняття приходить три-чотири рази в тиждень. Відвідує ще масаж та магнітотерапію.
Мені подобається сюди ходити. Загальне навантаження поки що не є дуже велике, воно поступово збільшується. І я думаю, що з часом будуть результати. Поки що цього не бачу.
У центрі проводять групові та сімейні заняття лікувальною фізкультурою. За роботою кожного пацієнта слідкує інструктор. Розслабитись, відчути комфорт та полегшити біль допоможе масаж, який тут за різними методиками проводить масажист.
Це є покращення кровообігу, і від того в нас залежить загальний стан організму в цілому.
Центр активно підтримує співпрацю з об'єднанням «Самопоміч». Зокрема, на відкритих заняттях інструктори проводять лекції для пенсіонерів. Ірина Панчишин, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.